Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні 25 серпня і поговоримо про вкрай цікаву статтю, яка вийшла в The Guardian і яка присвячена політичному майбутньому Валерія Залужного. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі. Це зараз дуже важливо для YouTube, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Отже, найстаріша і найпопулярніша і, мені здається, найшановніша газета Великої Британії The Guardian написала великий матеріал, який називається «Генерал-посланець», ну, посол, але там більше посланець вживається, майбутній президент України, знак питання, Валерій Залужний вичікує в Лондоні. Як зрозуміло вже з назви, власне, стаття стосується Валерія Залужного, колишнього головнокомандувача Збройних сил України і нині посла України в Великій Британії. Дуже цікавий матеріал, насправді. Він базується, як зазначено на початку, на інтерв'ю з кількома людьми, які близькі і до Залужного, плюс там політичні інсайдери, дипломати, інші особи, які безпосередньо знайомі з тими подіями, які описуються, і більшість з них попросила про анонімність, тому ми в цьому інтерв'ю бачимо буквально кілька прізвищ людей, де даються прямі цитати, і однією з таких осіб є, власне, Подоляк, радник глави Офісу президента. Що він там наговорив, ми вже дізнаємося ближче до кінця цього відео. Отже, матеріал дійсно дуже цікавий, тому що він дозволяє нам подивитися на певні події з іншого кута зору, ну і зробити певні висновки про політичне майбутнє або його відсутність, власне, Валерія Залужного. Починається матеріал з того, що після відомої сварки в овальному кабінеті команда Джей Ді Венса, віце-президента США, який, як ми пам'ятаємо, тоді активну роль брав в цьому пікеруванні з президентом України, хотіла домовитися про дзвінок з Валерієм Залужним, ну, власне, з послом України у Великій Британії. Журналісти пишуть, що мета була яка? Ну, знайти якусь альтернативу, можливо, там проблемному Зеленському. Вони спробували, американці, різні дипломатичні канали, і не тільки, щоб з Залужним переговорити. Три джерела, як мінімум, це підтвердили, але Залужний після, як сказано, консультації з керівником апарату Зеленського, ну, мабуть, Єрмак мається на увазі, відмовився відповідати на дзвінок. І насправді, цей епізод, він дуже характерний, ми до нього ще повернемося, але він показує, що Залужний, ну, перебуває в достатньо такій непростій ситуації, коли йому з одного боку, ну, слід виконувати якісь завдання на посаді посла, з іншого боку, в нього може бути своя думка, але він свою думку проявляє в достатньо показовий, власне, спосіб. Ну, на сьогоднішній день, як ми знаємо, в Україні голосування неможливе, проведення виборів неможливе, доки країна перебуває в стані війни, принаймні станом на зараз, хоча, як я вже говорив і в попередніх відео на каналі, У Офіса є план проведення виборів президентських навіть під час правового режиму воєнного стану, але тим не менше, скажімо, ну, варіанти проведення виборів, вони якби залишаються в майбутньому. Ну і, звісно ж, всі починають думати про те, хто може бути опонентом Зеленському. Ну і отут спливає, власне, прізвище Залужного. Ми знаємо різні рейтинги. Останнє відео на каналі якраз було про ці рейтинги, в тому числі і рейтинги президентські, як люди збираються голосувати, власне, на виборах. І от всі в очікуванні повернення цієї політики, і зрозуміло, що до певних персон, а персона Залужного тут є ключовою, оскільки він має дуже великий рівень довіри і рівень підтримки з боку українців, вона виходить на перший план. Ну і отут цікаво з'ясувати, а що він взагалі збирається робити в майбутньому, тим більше, що згідно всіх можливих опитувань, і це теж констатує, до речі, видання британське, він є кандидатом, який становить дуже серйозну загрозу для Зеленського. Окремо підкреслюється, і це правда, що Залужний ніколи публічно не заявляв про жодні політичні амбіції, він відхиляє практично всі запити на інтерв'ю, дуже ретельно планує всі свої публічні виступи в Лондоні, щоб уникнути подій, які або питань, які можуть поставити його не в надто зручне становище. Але при цьому, що дуже показово, він відвідує всі події, які так чи інакше пов'язані з війною, і там виступає не тільки в якості посла, але й в якості людини, яка очолювала Збройні сили України, і причому робила це надзвичайно успішно. Але, як пишуть британські журналісти, до резиденції посла України в Лондоні регулярно приїжджають різні політичні паломники, щоб запропонувати свої послуги, випробувати, не знаю, там, висловити свою підтримку або спробувати вгадати, чи планує генерал балотуватися на наступних виборах. Кажуть, що серед них були і українські депутати, і громадські активісти, і представники заможних бізнесменів, і навіть в виданні таке є, опальний колишній радник Трампа Пол Манафорт, який відвідав Залужного, щоб запропонувати йому свої послуги як політичного консультанта в майбутній кампанії. Ну, але Залужний відмовився від пропозиції. До речі, дуже добре це характеризує колишнього головнокомандувача, тому що, ну, Манафорт людина надзвичайно специфічна, це м'яко кажучи, людина скандальна, з яким тягнеться дуже великий шлейф різних кампаній, і ці кампанії, як правило, були брудними. Мені здається, що залізному генералу, нинішньому послу в Лондоні, точно немає сенсу зв'язуватися з такими людьми. Він може при бажанні, якщо захоче зайнятися політичною кар'єрою, отримати підтримку провідних політтехнологів, в тому числі українських, навіть в першу чергу українських, які мають абсолютно не таку репутацію, яку має, власне, Манафорт. Кажуть також британські журналісти, що дуже частим гостем в цій резиденції був Андрій Єрмак, очільник офісу, який ще минулого листопада запропонував Залужному офіційно приєднатися до політичної команди президента, щоб представити єдиний фронт перед майбутніми виборами. Це теж достатньо відома історія, ми її обговорювали. Навіть в надрах Офісу президента народилася ідея створити блок, назвати його ЗАЗ, Залужний Зеленський, і, власне, таким блоком іти на вибори. Десь півроку ці ідеї, як мінімум, можливо, навіть більше, але корені її ще йдуть з минулого року, коли, власне, Єрмак з Залужним про це говорив. Але Залужний відмовився, що знов-таки його характеризує як людину, яка <laughs> вміє думати і аналізувати всі ризики, але пообіцяв, що він, ну, буде зберігати певну лояльність, але дивіться, яку лояльність, ну, оскільки він займає посаду посла, він не буде критикувати Зеленського публічно, поки триває війна, так сказало джерело, яке, власне, наближене до Залужного. Ну і також сказав, що не буде влаштовувати Офісу президента ніяких неприємних сюрпризів. Ну, типу, так прозвучало, що якщо я вирішу піти в політику, ви спочатку почуєте це від мене, приватно, сказав він Єрмаку. Ну, переконаний, що Єрмаку це не дуже сподобалося, тому що, іншими словами, його послали якби не по тій адресі, по якій він хотів сходити, але видно, що, ну, є певна етика, є певні етичні норми у Залужного, він їх дотримується, і він розуміє, що навіть в політиці є певні правила, і він готовий за цими правилами грати. Але тут, дивіться, я б зробив одне таке уточнення. Добре, коли ти граєш по правилам, і інша сторона грає по правилам. Бо, на жаль, іноді трапляються такі моменти, коли інша сторона по правилам грати не хоче і, по суті, намагається тебе кинути. Ну, знаєш, як це роблять в Офісі президента, до цього на всякий випадок треба бути готовими, оскільки можуть казати зараз одне, а потім зробити зовсім інше. Тим більше ми бачимо, що інформаційні атаки на Залужного, вони періодично вихлюпуються, так би мовити, з Офісу президента, з Банкової, розходяться колами по різним там інформаційним каналам, і насправді Офіс явно тримає Залужного за опонента, за конкурента, а можливо скоро буде тримати і за політичного ворога. При цьому, знов-таки нагадую, Залужний жодним словом нікого не повідомляв про те, що він збирається брати участь у президентській кампанії. Він, кажуть, навіть не сильно любить і ділитися своїми найближчими планами зі своїм, знов-таки, найближчим оточенням. Ну, що нормально для людини, яка багато часу провела в армії, для людини, яка вміє планувати операції, розуміє, що публічність – це не завжди те, що треба робити ну, регулярно. Да? Іноді є певні такі речі, які треба десь приховувати. Дуже цікавий факт, знов-таки, це підтвердження певної попередньої інформації, але тут вона знаходить додаткові, скажімо так, аргументи. Коротко там аналізується кампанія Залужного, точніше, кар'єра Залужного, да, те, як він став, власне, головнокомандувачем Збройних сил України. І там говориться, що він ще до початку вторгнення, ну, по-перше, з першого дня перебування на своїй посаді почав приділяти дуже велику увагу підготовці Збройних сил України до цього вторгнення. Ми пам'ятаємо, як він це, власне, робив, про це була і відкрита інформація, що і проводили навчання, навчання пройшли невдало, і Залужний, кажуть, ледь не вперше в житті кричав на всіх генералів з використанням ідіоматичних виразів, що він про них думає, змусив їх змінити свою поведінку і планування операцій, ну і що призвело потім до позитивного ефекту. Україна виявилася набагато краще готовою до вторгнення Росії. І от тут наводиться один такий цікавий приклад цій статті. Мені здається, потенційно це бомба інформаційна, яка ще обов'язково вибухне, ну, як мінімум, після завершення війни. Про те саме, що буквально за там 2 дні до вторгнення на засідання РНБО Залужний і важливий момент, тодішній міністр оборони Олексій Резніков, вони висловилися за запровадження воєнного стану, а Зеленський, в принципі, від цього відмовився, він хвилювався, що це створить паніку, проголосували за впровадження менш жорстких заходів, через 2 дні Росія вторглася. Тобто генерал знав, я так розумію, міністр оборони його в цьому підтримав. Ну, на що можна було б витратити ці 2 дні? Тут питання риторичне, хтось каже, це дуже мало, але для когось це дуже-дуже багато. І як показали наступні події, 2 дні це був би просто колосальний термін, якщо їм правильно розпорядитися. Але за це тепер відповідальність будуть нести як мінімум політичну, тому що ми знаємо, хто очолює РНБО, хто, власне, РНБО збирає і хто, власне, є головним ініціатором тих рішень, які на РНБО відбуваються. Далі, на думку видання, Залужний і Зеленський трохи розійшлися в тому плані, що Зеленський почав займатися зовнішньою політикою, Залужний займався обороною країни, і вони особливо не перетиналися. Кожен був на своєму місці. Видання визнає, що Зеленський став міжнародним символом української стійкості, ну а Залужний досяг просто культового статусу в країні як військовий герой. Однак, достатньо швидко, як це, на жаль, знов ми повертаємося до відомої історії, почала зростати напруженість, і ця напруженість, чергове підтвердження в західних медіа з посиланням на велику кількість там джерел, які вони опитали, було пов'язано з тим, що таємні внутрішні опитування Офісу показували величезну популярність Залужного. Він почав набувати міфічного статусу недоторканності, і Зеленському це набридло. Він звільнив Залужного, тому що, ну, по суті, боявся політичного конкурента, хоча, ну, генерал, от я прекрасно пам'ятаю весь час його перебування на посаді під час повномасштабного вторгнення, він навіть побіжно не згадував якісь речі, які хоч умовно було б якось віднести до політики. Але був певний страх, його зняли, ну і відправили послом, власне, в Лондон. Сказав, що це не про імена і тим більше не про політику, ну а ми, власне, хочемо тут трошки переформатувати армію, зрозуміти якісь там нові підходи і так далі.
Ну, до чого це призвело, ми прекрасно бачимо. Все, про що попереджав Залужний, на превеликий жаль, воно справдилося, і справдилося при цьому в дуже, в дуже такому негативному контексті. Отже, Залужний поїхав в Лондон, ну і, власне, тут цікаво, що британці пишуть, що навіть країні, яка його прийняла, прийшлось дещо змінити, так би мовити, підходи до співпраці і до комунікації з послом. Чому? Тому що, ну, треба перейти до більш традиційних таких дипломатичних відносин, які очолювало Міністерство закордонних справ. Чому? Тому що, ну, були ці численні такі особистісні зв'язки, але боялися, що це якось негативно вплине на Залужного через ну, ревнощі, я так розумію, прямо про це в статті не говориться, але між рядків читається, ревнощі, власне, з Києвом. Залужний дуже легко до цього поставився, достатньо швидко адаптувався. Було помітно, і британці це, знаєте, з таким подивом, повагою відзначають, що йому було навіть трошки дивно після недосипання, постійного адреналіну отримати трошки більше вільного часу і, наприклад, з дружиною пройтися навіть вздовж Темзи або проїхатися там в метро. Але суть не в цьому. Суть в тому, і це вже фінал якби статті, що насправді Залужний, хоч і не говорить про якісь політичні амбіції, але це питання постійно піднімається. Він паралельно з цим залишається військовим і дуже уважно, як пишуть журналісти, спостерігає за ходом війни. В нього постійно, скажімо, є там зв'язок з командирами частин, він стежить за бойовими діями з відеоекранів у своєму кабінеті, які транслюють ледь не прямі трансляції з полю бою. Ну, я так розумію, що різна інформація, яка є відкрита, Залужний з нею ознайомлюється, і з війни та він пішов, але війна не пішла з нього. А от тепер фінал і найцікавіший фінал. Залужний, як я вже говорив на початку, і констатуються журналісти британські, і не тільки, власне, вони, жодного разу ще не заявляв про якісь свої політичні плани. Він дуже поміркований в цьому контексті, він каже, що коли він прийме рішення, він обов'язково про це заявить, але якби він таке рішення прийняв, цікавий момент, такого ми раніше не чули, ще це було б щось на зразок Ізраїля, як взірець, тобто країна, яка знаходиться в оточенні ворогів, зосереджена на обороні, і Залужний при цьому готовий бути, ну от за повідомленнями джерел, жорстким лідером воєнного часу, який, як колись казав Черчилль, обіцяє кров, піт і сльози українському народу, але в обмін на порятунок нації. Ну і при цьому кажуть, що в одній приватній розмові Залужний якось сказав, що я не знаю, чи буде український народ готовий до цього, готовий до такої жорсткої політики. Ну, я думаю, що в українському народі сумніватися не треба, тому що питання не в жорстокості політики, питання насправді в чесному діалозі, і питання в тому, щоб речі називати своїми іменами, ну і, звісно, не красти. Це важливий дуже момент. Тому навіть такий жорсткий підхід, він може багатьом імпонувати, хоча дехто може мріє і про максимальну демократію, і Україна є демократичною державою, але очевидно, що наявність Росії поблизу наших кордонів все ж таки певні якісь обмеження буде обов'язково вводити. Не те, що там не демократичного характеру, але обмеження пов'язані передусім з національною безпекою і обороною. Ну і от та ж історія, з якої ми почали, коли намагалися американці якось вийти на Залужного, можливо, розглянути його в якості якоїсь альтернативи там Зеленському, або принаймні, так би мовити, ну, підготуватися до цього. Ну, зокрема, там наводять цитату Ліндсі Грема, який сказав, що я не знаю, чи зможемо ми знову працювати з Зеленським. Ну і от тоді вони почали набирати Залужного, але Залужний показав, він зустрівся, до речі, там відразу після всього того з Зеленським в аеропорту, фотографії облетіли весь світ, це була така дуже приязна зустріч, ну, там вони потиснули один одному руки, і Залужний там написав, що попереду нелегкий шлях, але ми разом його подолаємо і так далі. І от, як пише видання, багато прихильників Залужного не зрозуміли, навіщо він це зробив. Тобто він якби навпаки міг би скористатися ситуацією, але він поступив по-іншому. І мені здається, це, звісно, моя суб'єктивна точка зору, що це була дуже правильна позиція. Він показав всьому світу, що Україна єдина. Хтось може не подобатися, але мова йде не стільки про президента, не стільки про Зеленського, мова йде про Україну. І якщо Україну намагаються принизити, ми повинні бути єдиними. Ця така обережність, але мені здається, це не обережність, це державницька позиція в першу чергу, вона роздратувала деяких його прихильників в Києві, наприклад. Він би мав таку можливість там вистрілнути, наприклад, і, знаєте, ледь вже не почати балотуватися чи сказати, що треба робити якісь там кардинальні зміни, але Залужний вирішив діяти по-іншому. Тобто він показав, що є певні речі, коли він не може поставити, наприклад, себе вище за державу, не за президента України, за державу. І мені здається, що в майбутньому це буде мати якраз більш позитивні наслідки. Ну і ще один момент. Залужний був якраз в Україні, коли відбувалися ці акції протесту проти Зеленського. Він 6 днів тут був саміт українських послів. Кажуть, що він зустрічався з величезною кількістю людей, спілкувався, скажімо, там на різні теми, але знов-таки був доброзичливий, але обережний. Тобто він остерігався бути надто відвертий з певними людьми, тому що, ну, прекрасно, мабуть, розумів, як потім якісь його слова можна буде використати для, ну, якогось тиску на нього або звинувачення в чомусь. Але, звісно, він не міг не бачити, що відбувається довкола Офісу президента, з якими гаслами виходять люди, і багато хто з них, можливо, чекав, що Залужний щось скаже, але він все одно утримався поки від цього, ну і потім повернувся безпосередньо до Лондона. Тобто, грубо кажучи, він в черговий раз не зробив якихось прямих заяв про політику, але, знаєте, з точки зору політтехнології йому це і не потрібно. Якщо в нього виникне таке бажання і складуться відповідні умови в Україні, я думаю, що це не буде для нього дуже великою проблемою, а така виважена позиція, необережна, не якась, знаєте, така аморфна, ні, саме питання про виважену державницьку позицію, вона, ну, мені здається, більше дає йому плюсів, чим якихось мінусів. Тому що дійсно, коли в країні відбувається війна і Росія нас продовжує атакувати, робити зараз якісь чисто політичні заяви – це не дуже правильно. В політику нас дуже любить грати Офіс президента. І, власне, я хотів би закінчити тим, що в цій статті сказав Подоляк, і це, типу, є позицією Офісу президента. Він сказав, що президент розглядає Залужного як частину команди, як посла у важливій країні, і в нас в будь-якому разі немає реального політичного процесу, а коли вони там запустяться, ну, Подоляк каже, я не готовий сказати, що тоді станеться, як можуть діяти різні люди. Все це дуже непередбачувано. Хоча питання Подоляку було таке, чи розглядає Офіс президента Залужного політичною загрозою. Тобто, ну, очевидно, що в Офісі цього дуже бояться, в Офісі не знають, що робити, якщо він оголосить про свої якісь там політичні плани, і вони зараз дуже-дуже насторожено до всього цього ставляться. Не думаю, що ця стаття викличе якесь особливе захоплення на Банковій, оскільки вона вкрай позитивно, як на мене, характеризує Залужного і вкрай негативно характеризує деякі дії, які здійснювала та ж політична влада, особливо на початку повномасштабного вторгнення. Але на Банковій треба готуватися до того, що таких статей буде ставати все більше і більше. Якщо хтось думає, що на Заході не розуміє, що відбувається в Україні, і не тільки в Україні, то дуже сильно помиляються. І через такі матеріали в тому числі продаються певні попередження. В даному випадку попередження дуже просте, що не треба думати, що немає якоїсь альтернативи, не треба думати, що Зеленського автоматично повинні переобрати, хоч він, до речі, обіцяв не йти на другий термін, а треба займатися тими проблемами, які є в країні, і не думати про політику. Як, власне, це робить на сьогоднішній день Валерій Залужний. А коли буде можливість політикою займатися, ну тоді кожен дасть відповідь на це питання. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайку, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!